Мене звати Володимир Іванович Вернадський. Я народився дванадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року в Петербурзі, хоча мої корені з України, з Полтавщини. Я закінчив Петербурзький університет і вже з молодих літ присвятив себе мінералогії, геохімії, а згодом і філософії науки. Та найбільше мене захоплювала ідея єдності природи та людини. Саме тому я вперше в науковому світі заговорив про ноосферу, новий стан біосфери, де розум людства стає потужною геологічною силою. Я заснував та був першим президентом Української академії наук у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, бо вірив, що наука має бути незалежною і працювати на благо народу. Працював у Києві, Петербурзі, Москві, Парижі, Криму, всюди, де можна було служити науці. Я жив у важкі часи, революції, війни, зміни влади. Але попри це, ніколи не зраджував науку, правду і людяність. Мене хвилювало майбутнє людства, відповідальність людини за землю. Я відійшов у вічність шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але сподіваюсь, мої ідеї і далі надихатимуть тих, хто шукає гармонії між знанням і совістю.